Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє, що Міністерство оборони США оголосило склад пакету додаткової безпекової допомоги для України на суму 425 мільйонів доларів, про яку раніше повідомив Білий дім. Засоби протиповітряної оборони, зброя повітря-земля, боєприпаси для реактивних систем і артилерії, бронетехніка і протитанкова зброя виділяються в рамках президентських повноважень. Це надасть Україні додаткові можливості щодо задоволення її найбільш нагальних потреб. Про це говориться у повідомленні Міністерства оборони США від 16 жовтня. Нагадую, що в рамках президентських повноважень виділяється ця зброя, і за цим пунктом зброя виділяється з складів озброєння у Сполучених Штатах Америки, і ця зброя якнайшвидше має потрапити до України. Можливості цього пакету, про які, як повідомляв «Голос Америки», президент США Джо Байден повідомив президента України Володимира Зеленського у телефонній розмові, включають наступні види озброєння. Це додаткові боєприпаси для національних передових зенітно-ракетних систем NASAMS, ракети RIM-7 і забезпечення ППО, зенітні ракети «Stinger», боєприпаси для ракетно-артилерійських систем високої мобільності «HIMARS», боєприпаси повітря-земля, артилерійські боєприпаси різного калібру, ракети TOW, протитанкові системи «Javelin» і АТ-4, багатоцільові колісні транспортні засоби високої мобільності, стрілецька зброя та боєприпаси, гранати, термічні засоби та навчальне обладнання, підривне обладнання та боєприпаси і запчастини, і допоміжне обладнання, послуги, навчання і транспорт. Згідно з даними Міністерства оборони США, це оголошення є 67-м траншем обладнання, яке адміністрація Байдена затверджувала і яке надавалось Україні з запасів Міністерства оборони з періоду серпня 2021 року. Міністерство оборони США наголошує, що Сполучені Штати продовжуватимуть працювати разом з групою «Рамштайн», що складається з близько 50 членів НАТО та партнерів, які входять до контактної групи з питань оборони України, щоб задовольнити терміново необхідні потреби України на полі бою та захисту від російської агресії. Група «Рамштайн» мала обговорити подальшу підтримку України на зустрічі у Німеччині. У зустрічі мав брати участь президент Байден та Зеленський, але ця зустріч була відкладена через ураган Мілтон. Натомість Зеленський провів дводенний тур по столицям Європи.
Пентагон все ще узгоджує нову дату засідання в форматі Рамштайн. Тобто тут ми констатуємо, що Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги, він буде надаватися зі складів озброєння. І тут я повторю, що ця зброя має якнайшвидше потрапити до України за спеціальними президентськими повноваженнями. Тому тут ми знову ж таки зробили огляд відповідної інформації, вона є важливою для нашої держави, і ми тут висловлюємо підтримку Сполученим Штатам за цю допомогу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!